Напередодні я обговорювала із нашим політтехнологом Борисом Тізенгаузеном. До речі, ми кожен день із ним робимо рубрику, проект на Ютубі 24-го, де ми оглядаємо коротко і по суті за короткий проміжок часу все ключове, що сталося за день. Я вас закликаю дивитися цю програму. Це і заощадження часу, і при цьому розвиток вашого бачення всього, що відбувається в Україні і світі. І от ми з ним обговорювали, що Пригожину тепер безпечніше бути в Бахмуті, а Євгену Пригожину, так, ніж у Петербурзі.
До речі, там.
Про це навіть сказали не ми, про це сказав речник східного угруповання військ ЗСУ Сергій Череватий. Каже, бо там постійно щось зривається і кафешки якось горять у Петербурзі. Але Пригожин показав, що він постійно щось показує, що в ньому більше є якоїсь витривалості, ще чогось, ніж у російському командуванні і всьому іншому. Він постійно, нагадаю, їх критикує. І приперся таки до Петербурга. Відвідав він те своє кафе «Стріт Фуд Бар» номер 1 на університетській набережній, де був підірваний їхній воєнкорчик Владлен Татарський. Зустрівся він там ось з такими, бачите, господи, ну і ліца. Зустрівся він з цими активістами свого руху «Кіберфронт Зет». Я нагадаю, що це кафе Пригожин давав для їхніх там щотижневих збіговиськ. І от прокоментував він те, що відбулося, власне, у кафе «Стріт Фуд Бар 1», як то там котенок Z взлетів в повітря. Давайте послухаємо коротко.
Как только появилась возможность, я приехал с Бахмута для того, чтобы отдать долг памяти и уважения Владлену Татарскому, Максиму Фомину, который погиб здесь, на этом месте, в этом кафе. Сегодня общество консолидировалось для того, чтобы защитить свою страну. Они собираются, они ищут решения. Часть из них едут на фронт добровольцами, часть из них несут нужную информацию для населения. И Владлен Татарский был человеком, который пытался консолидировать общество для борьбы с внешним врагом. А воюет с нами Украина, воюет с нами коллективный Запад, НАТО, огромное количество стран. К сожалению, то, что происходит сегодня во многих коридорах власти, это старая привычная расслабленная жизнь. Когда произошел этот теракт, когда погиб Владлен Татарский, из представителей власти приехали только следственные органы. Губернатор Петербурга как сидел на своей даче, так и продолжал тянуть свою на даче, не обращая внимания на случившееся. Владлен Татарский, он защищал русский мир. Это российский мир, в котором участвуют татары, буряты, чечены, ингуши и другие национальности, которые населяют нашу страну. У меня в ЧВК «Вагнер» огромное количество людей разных национальностей. Это мир нашей многонациональной России, который был затронут в 2014 году и который мы сумели остановить на тех границах, которые сформировались к 2022 году. Есть историческая параллель.
100 лет назад с лишним Вера Засулич, революционерка, так скажем, пыталась убить Федора Трепова, а сегодня Дарья Трепова убила Владлена Татарского. Враги не посягают на жизнь губернаторов, они посягают на жизнь тех, кто наиболее эффективен в этой борьбе, в борьбе с всемирным злом.
Цю Трєпову вже відправили її за ґрати на строк на 2 місяці, звинувачують її в скоєнні теракту, інкримінують, 35 років за це може світити. Сама вона каже, я не при ділах, мене підставили просто таки. А от Пригожин зауважив, що приїхали тільки представники слідчої комісії, так і зрозуміло, щоб закінчити зрежисоване ними ж дійство. Тому що за висновками і багатьох експертів, і висновками і української влади, заявами, саме російська сторона і стоїть за ліквідацію свого пропагандиста, який критикував нещадно Міністерство оборони, дії Путіна. Ну, це Пригожинський був посіпака, Пригожин теж регулярно. І от, щоб неповадно було, як то кажуть, його й прибрали. Що про це каже Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента? Давайте почуємо.
РФ потрібна шок-мобілізація свого населення під егідою «Батьківщина у небезпеці», щоб добирати добровольців. РФ необхідно виправдати агресивну війну, щоб скоротити допомогу Україні. Робіть правильні висновки про природу будь-яких терактів у Росії.
Ну, власне, це павуки в банці і черговий факт. Ми вам приклад наведемо павуків в банці. От в Пригожин в своєму зверненні згадав знову ж таки губернатора Санкт-Петербургу Олександра Біглова. Нагадаю вам, що протистояння Пригожин-Біглов вже триває понад 2 роки. Чому? Тому що вони просто дерибанять власне бюджет міста Санкт-Петербург, і вони не можуть поділити ці кошти. Комбінати харчові, Пригожин доводить їх до банкрутства, створив багато охоронних фірм в Петербурзі. Біглов, звичайно, розуміє, що це на нього тисне Пригожин, хоче відібрати кормушку. Це для нас все дуже добре і непогано, але доходить в них до того, що Пригожин навіть звинувачував губернатора Санкт-Петербургу, що він допомагає Збройним силам України. Дуже би хотів, щоб це було насправді істиною. Хай допомагає.
Ну так, було б непогано і показово їм, але вони панікують після цього випадку і пропагандисти, а ті, які закликають вбивати, вішати і топити українських дітей, от вони панікують, що і вони наступні за татарським їхня доля, бо вони ж насправді в своїх шоу вже критикують там пропагандистських владу, бо усвідомлюють, що щось іде не за планом, і критикують, бояться, а решта частина нам пропонує помститися на рівні такого терору, якого ще не бачив світ, бо вони, нагадаю, звинувачують, звісно, київський режим, цитую Піскова, у скоєнні, у ліквідації татарського. І от деякі навіть їхні депутати, трохи які не в собі, ну воно ясно, бо представники ЛДПР не можуть інакше виглядати. І от нехто Леонід Слуцький, відомий, сумнозвісний для громадськості, він навіть запропонував запровадити смертну кару на Росії, ліквідувати цей мораторій. Давайте його почуємо, і вже чекає гість, який роз'ясненням, до чого ці заяви ведуть Росію.
В 96 году в Совет Европы, мы соблюдали и продолжаем пока соблюдать мораторий на смертную казнь. То, что произошло с нашим товарищем, с Владленом Татарским, Максимом Фоминым, то, что сейчас происходит на полях специальной военной операции, стучит наше сердце с тем, чтобы мы пересмотрели эту норму.
Терористи, злодіяння, хто куди прийшов і хто кого вбиває. Вони у них взагалі там в голові, знаєш, вже все перекручено.
Все перекручено, бо вони не при собі, а вони при стакані. Дмитро Медведєв, звісно, теж порозмірковував над тероризмом, відзначився такими знову дивними роздумами. Каже, тероризм знову на ваших вулицях, у наших містах. Але тепер терором зайнялися ті сили, в яких нещодавно наші закляті західні друзі бачили честь і совість епохи. Каже, все, маски скинуто. Ось він, колір нашої несистемної опозиції. Він воює зі своїм народом, він підриває та вбиває. Які не тільки відкрито бажають поразки Росії та загибелі нашої батьківщини, тепер вони страчують своїх співвітчизників, написав Медведєв, згадуючи ліквідацію Владлена Татарського, Дар'ї Дугіної і виставу зі стріляниною Брянської області. Нагадаю, що разом із київським режимом російська влада також звинувачує в інциденті, що відбувся у петербурзькому кафе, і прихильників Навального.